Чоловіче добрий, послухай, вона, твоя дружина, хоче відчувати себе цінною, важливою, значимою, любимою тобою, а ти жмотишся, не даєш їй, не виражаєш свою любов, свою цінність, своє захоплення її красою, нею, її мудрістю, її жіночністю. Залишаєш це собі, тому що ну це ж типа щось там, це ж бути слабким. Да ніяким не бути це слабким. Вона, ти її вибираєш кожного божого дня, залишаючись з нею. І ти можеш їй сказати, яка ти моя гарна, яка ти моя ніжна, яка ти моя щира, яка ти моя господиня, найкраща дружина для мене, який я щасливий з тобою. І вона буде для тебе робити ще більше. Вона, як плодородна земля, для тебе буде взрощувати все, якщо ти не будеш жмотом. Це велика помилка думати, що виражати свої такі ніжні емоції, яскраво показувати, що це типу бути слабким чи якась там слабкість, соплі там. На, на. Ні, це означає бути щирим, бути конгруентним, бути сміливим, бути чесним, от таким. Мій чоловік мені каже, яка ти мене гарна, яка ти мене мудра, яка ти мене працездатна, яка ти мене любляча. Так і є. <laughs>